Я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату. Ти ж знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов, хоч би він прийшов, щоб він прийшов. Засинай, засинай, оченята закривай.
Нічка зорі розсипає, тихо, тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво, диво наближає.
І Андрійко, і Марійко, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти щас святого Миколая.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунків.
А хто буде маму і татка слухати щоденно, то до того прийде Миколай з дарунком. Принесе він цілі міхи найкращі гостинці, а для повної утіхи всім всім по ялинці.
Торбі і
І дівчаткам, і хлоп'яткам, цукерки та над, ще Бога для усіх садочка просить.
А хто щиро Миколая слухає, любить, того свято Миколай щастя голубить. Торбі і носки везе, пряники медові, кожну хату увійде, сповнений любові.
Матвій. Матвій, твій вірш.
Зранку встане дітвора, оченята зблисне, подарунки гора, радості багато.
Подай Боже усім дітям у мирі зростатись, щастя, злагоди, любові і достатку мати.
Святий Миколаю, я тебе благаю, прийди для кожного українського солдата.
Принести тепло маминих долонь, силу батькових рук, бабусину молитву, усмішку сина чи дочки, поцілунок коханий.
Благослови їх відстояти правду у ріднім краю і живими повернутися, бо їх рідні чекають.
Пошли, святий Миколай, кожній дитині мати родину, кожному безхатьку мати оселю, хворим дай здоров'я, сім'ям злагоди, Україні миру і процвітання.
Молодці, дорогі діти. Е, Ось уже радість та мир будуть на землі, і ми, нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. Я дуже радий, що зустрівся з такими чудовими, розумними і добрими дітьми. Он скільки віршів ви знаєте, молодці.
За вікном сніжинки чарівні летять, Сан Миколая до дітей спішать. З мамою і татом іграшки візьмем, і ялинку нашу разом одягнем. Та коли настане ніч і засяє сотні свіч, ми чекаємо на тебе знов. Святий Миколай, ти прийди до нас. Святий Миколай, вже дарунків час. Святий Миколай, справжній друг дітей. Святий Миколай, добрий до людей. Ми тебе чекали цілий довгий рік. Ти приносиш радість і святковий сміх. А як засвітає, під подушку гляну, і гостинчик швидко звідти я дістану. Та коли настане ніч і засяє сотні свіч, ми чекаємо на тебе знов. Святий Миколай, ти прийди до нас. Святий Миколай, вже дарунків час. Святий Миколай, справжній друг дітей. Святий Миколай, добрий до людей. Святий Миколай, ти прийди до нас. Святий Миколай, вже дарунків час. Святий Миколай, справжній друг дітей. Святий Миколай, добрий до людей.
Засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки. Мамо, мамо, моя ти люба рідна ненько, ти розбуди мене раненько, щоб не проспав.